Традиційно в цій порі розпочинаються мої дві ефірні години, і я надзвичайно тішуся всій аудиторії, яка збирається біля своїх екранів, тому що знаю, наскільки важливо для вас мати правдиву перевірену інформацію, ну і розбиратися із тим, що відбувається довкола нас, тому що, як і завжди, питання фронту, питання нашої оборони, воно лишається найголовнішим. Тож про перемовини, які нам вчергове анонсують на цей тиждень, будемо говорити і не тільки в чудовій компанії нашого сьогоднішнього гостя. Я радо вітаю дипломата, колишнього посла у США і Франції. Це все про Олега Шамшура. Пане Олеже, день добрий, дякую, що ви з нами. Слава Україні!
День добрий, дякую за запрошення. Героям слава.
Друзі, і одразу хотіла би перед тим, як ми з паном Олегом почнемо говорити про важливе, долучити до нашого ефіру важливий QR-код. Кожен день немає нічого для нас важливішого за те, щоб допомагати Збройним силам України. Особисто я кажу, що я живу в кредит, і цей кредит, він сплачується Збройними силами України. Тільки вони дозволяють нам перебувати в наших тилових містах, наскільки це можливо їх так назвати, продовжувати нашу роботу, продовжувати наше навчання. І найменше, що можна робити, але при тому і найпрестижніше, і найпрекрасніше – це допомагати нашій армії. Це, звісно ж, як і завжди, непростий збір, збір із сенсами, збір, який надзвичайно важливий. На Покровському напрямку зараз знаходяться наші військові, і от якраз їм ми збираємо одразу на багато важливих речей. Ну і, зокрема, зараз ми допомагаємо першому окремому штурмовому полку імені Героя України Дмитра Коцюбайла. Хлопцям і дівчатам, нашим захисникам потрібні і зарядні станції, і інверторний генератор, і кабелі, і дуже багато важливих речей. Сума нашого збору 250 тисяч, і я щиро сподіваюся, що кожен, хто нас сьогодні дивиться, протягом цієї години і не тільки, обов'язково задонатить. Тому що це допомога не просто невідомим військовим, яких ми не бачимо, та це допомога нам, нашій країні. Вкладайтеся в наші гарантії безпеки. Ну і, власне, про свіжі інтерв'ю, про свіжі коментарі, свіжі обіцянки. Спецпредставник президента США Стівен Віткофф заявив, що цього тижня зустрінеться із представниками України у Нью-Йорку. Крім того, за його словами, Росія у питаннях припинення своєї війни проти України поклала на стіл свою мирну пропозицію. Пропозицію щодо Донецької області. В інтерв'ю Fox News він не став розкривати подробиць, тільки вкотре наголосив, що Україна та Росія таки мають сісти за стіл переговорів.
Ми маємо дві складні сторони тут. Президент Трамп сказав, що він засмучений через Росію в певних аспектах, але він також засмучений і через Україну в певних аспектах. Росіяни поклали свою мирну пропозицію на стіл. Вона включає Донецьку область. Можливо, це не те, що українці зможуть прийняти.
Додам також, що президент США Дональд Трамп сподівається врегулювати війну Росії проти України дуже швидко. Якщо країна-агресорка не захоче укласти мирну угоду, над якою зараз активно працює дипломатія кількох країн, то на Росію очікує справжня економічна війна.
Be a world war, but it'll be an economic war.
І це не буде світова війна, але це буде економічна війна.
And an economic war is going to be bad.
А економічна війна буде поганою.
And it's going to be bad for Russia. And I don't want that. Now, I have to also see, because not everybody, Zelensky's not exactly innocent either.
І вона буде поганою саме для Росії. А я цього не хочу. Ми маємо економічні санкції.
Okay? It takes two people to tango.
Я говорю про економіку, тому що ми не збираємося втягуватися у світову війну.
I say it all the time. You got to get them together. I get along with Zelensky now, but we have a much
Я хочу, щоб це припинилося.
Крім того, Володимир Зеленський анонсував цього тижня і контакти із країнами, які можуть стати місцем для розмов із російською стороною. За словами президента, із української сторони буде все готове, щоб війну закінчити. Ну а далі все буде залежати від волі лідерів світу та їх тиску на Росію.
Зараз на тижні будуть контакти з Туреччиною, будуть контакти з країнами Затоки, з країнами Європи, які можуть бути майданчиками для розмови з росіянами. З нашого боку все буде максимально готово, щоб війну закінчити. Важливо, щоб партнери це підтвердили. І надалі все буде залежати виключно від волі лідерів світу, передусім від Сполучених Штатів Америки. Щоб тиснути на Росію, потрібні нові кроки, новий тиск, санкції, тарифи. Все це має бути на столі.
Пане Олеже, знаєте, я подумала, що яке щастя, що я не дипломат і не політик, бо ви точно стикалися за час своєї роботи із так званою несправедливістю, із несправедливим ставленням до України. І от коли зараз слухаєш інтерв'ю Стівена Віткоффа, то особисто в мене злості просто не вистачає, адже я розумію, до чого вони прагнуть і як вони стверджують про неймовірний компроміс Російської Федерації. Але ми з вами тільки свідки можемо обговорювати, а от дипломатії доведеться і цього тижня, і наступного битися. Як ви гадаєте, чи існують шанси пояснити американцям, чому неможливо от просто взяти і віддати наші території, які Росія не може захопити? Ми знову вертаємося до того, що Путін хоче увесь Донбас.
Ну, якщо подивитися на Трампа, то я гадаю, що він дійсно цього не розуміє, тому що це суперечить його баченню світу, згідно з яким слабкіші держави мають йти на поступки державам сильним, таким як Сполучені Штати, як Росія, і відповідно себе вести таким чином. Зовсім же не випадково він от з останніх заяв сказав, ну там Україна розраховувала перемогти, як вона могла розраховувати, будучи, як він вважає, в 15 разів меншою за Росію. Тобто в його голові це не вкладається. І він дійсно вірить, що можна досягнути припинення війни через поступки України. Йому абсолютно байдуже, які будуть ці поступки, тому що його наші стратегічні інтереси і по великому рахунку у нього є бачення американських стратегічних інтересів. В цих інтересах Україна не присутня. І таким чином він Хотів би закінчити війну, як ми вже про це говорили, за будь-яких умов, і він це бачить, ну, скажімо так, тактично, операційно, через перемовини з Путіним. Тому що він вважає, що з ним він може домовитись. І головне, на жаль, чого йому вдалося досягнути, ну, принаймні на рівні американського істеблішменту, що зараз це, як за Байдена було сприйняття, жертва і агресор. Це зникло. Ну, давайте будемо говорити прямо. Іноді він кидає фразу, що так, це було вторгнення Росії, але він просто розглядає цей конфлікт, ну, скажімо, як конфлікт між Вірменією та Азербайджаном.
Так.
Вони є дві сторони, у кожної сторони є своя правда. Давайте йти на поступки, але ми бачимо, що ці поступки він бачить виключно як поступки з українського боку, тобто навіть обмін територіями, тобто одна українська територія на іншу українську територію, тобто абсурдна. І от всі його заяви про те, що він піде економічною війною, треба ж також подивитися цей момент, ну, такої характерної для нього імпровізованої відео або прес-конференції. Там же він каже про те, що і Зеленський не є, ну, скажімо так, і його позиція також не є абсолютно позитивною. І він має сісти за стіл. Були ситуації, коли Путін був готовий сісти за стіл, а не був готовий Зеленський. Тобто знову він свідомо змішує поняття і, в принципі, для нього більш зрозумілим і більш близьким є не Зеленський, не європейці, а саме авторитарні лідери, такі як Путін. Тому оці от всі, скажімо, сотрясіння повітря про санкції, ми це чуємо, це вже не перший раз. Але тут я також звернув увагу на те, що він сказав, я цього не хочу. І він дійсно не хоче. Навіть розуміючи, що він несе серйозні репутаційні втрати, він, тим не менше, не хоче застосовувати санкції. Ну, Індія – це окремий випадок, про це ми можемо поговорити, якщо це буде цікаво. Але, в принципі, він не готовий і не хоче цього зробити, тому що він хоче бути партнером з Путіним, не бачити його як ворога, а саме як партнера. І оце, в принципі, треба розуміти, як дивиться Трамп на Україну, як він дивиться на світ і що для нього важливо. А важливо для нього тільки одне – це політичні і інші інтереси Дональда Трампа, навіть не Сполучених Штатів. І от те, що ми, ви пам'ятаєте, що багато людей почали, коли він сказав, що я не задоволений Путіним, я застосую Жорстокі санкції, всі сказали: а як ви пояснюєте зміну ставлення Трампа? Я говорив, а де ви бачите зміну ставлення? Це слова, слова, слова і нічого більше. І, на жаль, саме от такий підхід, він робить нашу позицію ще більш складною, і якісь зусилля для того, щоб досягнути хоч будь-чого дипломатичним шляхом, я вважаю, це абсолютно нереально. Ніяка зустріч ПДД, ПДТРУА, вона нічого радикально не змінить, тому що позиція Путіна незмінна і до тих пір, поки не буде зроблено дві речі. Перше, це зупинити Путіна там, де це потрібно, і для цього мобілізувати всі зусилля і не дати йому просуватися. І друге, жорсткі дійсно санкції, первинні і вторинні. Але, на жаль, і з першого питання ми бачимо, що розмова про надзусилля щодо допомоги Україні, вони, як кажуть, ну, мінімально їх треба ділити навпіл, і санкції також не проглядаються. От на цьому я закінчу. Останнє було повідомлення про те, що європейці вважають, що Сполучені Штати найкраще почуваються економічно і в найкращій позиції, щоб застосувати жорсткі економічні санкції. В той час, коли саме у європейців є оця атомний варіант конфіскації державних активів Росії, які знаходяться в Європі. Якщо це відбудеться, то це тоді дійсно можна говорити про певну точку неповернення щодо Росії. Але цього не відбувається. І таким чином, я б сказав, що кожен дивиться на іншого, щось очікує. Європейці взагалі, в мене таке враження, чим далі, тим більше аутсорсили це для Трампа, а ставлення Трампа, ну, про це ми вже говорили.
Знаєте, пане Олеже, зараз кажу не про там суто вашу професійну діяльність, скоріше про мою, про те, як я аналізую роботу російської пропаганди. І я зараз зрозуміла, що сьогоднішня російська влада, там не змінюється режим, дуже схожий із новою адміністрацією Сполучених Штатів Америки. Я слухала заяву одного російського військового та злочинця, який сказав про те, що ми йдемо звільняти Запоріжжя і нашу Запорізьку Січ. Та вдумайтесь, росіяни і їхня Запорізька Січ. І це мені просто нагадало Джей Ді Венса, який каже, що Друга світова війна закінчилася перемовинами. Ну, я не та людина, яка, знаєте, могла би викладати історію, але ази ми всі знаємо. В нас така була освіта, що ми мали вивчати купу предметів, може, не будучи якимось глибоким спеціалістом. Але ну такі речі про те, хто зруйнував Запорізьку Січ, чи чим закінчилася Друга світова, ми знаємо.
І, судячи з усього, перебувати в омані якихось наративів про те, що ну справді як Росія може програти. Так легко. Ну там же ціла історія. Історики просто втомилися перераховувати війни, в яких програла Росія. І нічого не сталося. Ми вже дійшли до того, що ми говоримо про справедливе завершення війни, правда? Ми не говоримо про кордони 91-го року, ми не говоримо про каву в Ялті. Але не маючи справедливого миру, сама система світової безпеки, вона руйнується. І дивовижно, що Дональд Трамп цього так і не розуміє. Але чи треба нам поспішати? Може, це важко і може це висока ціна, але нам треба якимось чином чекати наступного президента.
Ну, ви розумієте, ситуація є настільки критичною, що виходити з того, що треба очікувати іншого президента, можна, ну, скажімо, залишитися в такій ситуації, коли буде набагато важче. І тим більше, що невідомо, який буде інший президент, цілком ймовірно, що ви згадали якраз майбутнього президента Сполучених Штатів.
Ага, кажуть про Джей Ді Венса, так.
Тому мені здається, я не те, що здається, я переконаний, треба реалістично враховувати ситуацію і відповідно вибудовувати свою політику і на фронті, і дипломатію, і всередині країни, чого, на жаль, не відбувається. Ну, мінімальне, я сподіваюся, що це розуміють все-таки наші керманичі, розраховано на те, що от відбудеться зустріч з Путіним, або вдвох, або втрьох, і щось зміниться, ну, це, як на мене, повний абсурд, тому що позиція Путіна не зміниться до тих пір, поки він буде себе почувати абсолютно впевнено, ну, можна сказати, самовпевнено, а впевнено. От, скажімо, на Алясці він побачив, що Трамп приїхав з одним, поїхав абсолютно з іншим. І при тому, що коли відбулася його зустріч з європейцями, європейцям не вдалося переконати Трампа повернутися на вихідні позиції. А це вдалося Путіну. І, звичайно, Путін це також абсолютно враховує і відповідно вибудовує свою політику. Тобто ситуація є критичною не тільки на фронті, але вона є критичною і дипломатично. Тому що от єдиний варіант, який, по суті, зараз серйозно обговорюється, це варіант заморозки конфлікту або, інакше можна сказати, територіального поділу України.
Так.
І треба чесно сказати, ну, скажімо, нашим партнерам, собі, своїм суспільством, нашому керівництву, чесно сказати суспільству, що це не на один рік, не на два, а на кілька десятиліть. І, відповідно, якщо ми хочемо вистояти, то нам треба змінитися і владі, і суспільству. А відповідно нашим партнерам треба зрозуміти, що недостатньо говорити, що через 3-5 років Путін Здійснить новий акт агресії, спрямований проти європейських країн-членів НАТО. Зараз є шанс цього, ну скажімо, уникнути або принаймні не дати Путіну використати всі можливості. Але для цього треба саме зробити ці зусилля і говорити не про обмін, а про те, як максимально нанести військову поразку Росії. Це все ще можливо, але для цього потрібні дії, а не потрібні такі розмови, ну фактично ні про що.
Пане Олеже, ви сказали про речі, які, до речі, сьогоднішні українські політики майже собі не дозволяють говорити. Це про те, що не треба думати, що якщо війна зупиниться на лінії розмежування та заморозиться, то ми вийшли із біди, із проблеми і рухаємося далі. Ні, це історія, яка справді на десятиліття. І оце ще один етап, який мене дуже лякає. Ми зараз знаходимося у війні, і, здавалося б, це велика розкіш думати про майбутнє. Але зачекайте, якщо справді в нас є окуповані території, окупацію яких ми не визнаємо. Це повторення історії, в якій ми живемо з 2014 року. І кожен раз нам говорили, НАТО ні. Ну окей, допустимо, що це була ширма. Далі нам кажуть Європейський Союз, зачекайте, так у вас же теж є окуповані території. Ми нікуди не можемо рухатися далі. Ми наче завмираємо в часі, та, там в 14-му чи зараз там в 25-му році. І допоки ви не вирішите свої територіальні питання, чи відмовляєтесь, чи повертаєте, чи що ми з цим робимо. І це жах, це ж те, що буде нам заважати розвиватися, при тому, що ми чекаємо нової економіки, плану Маршалла і не тільки. І ні в кого немає відповіді, а що із цим робити. Тобто виходить, що майбутнє туманне.
Ну, майбутнє дійсно є невизначеним. Ну, про це можна дуже довго говорити, особливо, я так розумію, про це люблять говорити наші футурологи. Ну, у нас для цього немає часу. Як на мене, головне питання. Їх кілька моментів. Ну, по-перше, треба бути реалістами. Ну, от зараз же інші варіанти не обговорюються. Вони обговорювалися в 22-му, в 23-му році. А зараз європейці, і це мене обурює, вони фактично говорять про те, що має віддати Україна, як далеко від лінії фронту будуть розташовані їхні війська, і чи будуть вони взагалі розташовані. Ну, дай Бог, закриють небо, повітря над Україною. Якщо це відбудеться, це буде дійсно така собі революція. А чи це відбудеться, впевненості немає. Ну, це по-перше, треба бути абсолютно реалістом. Друге, всі мають абсолютно зрозуміти, шанс на те, що Україна буде і членом Євросоюзу, все-таки Цей, скажімо так, динаміка зберігається. Я сподіваюся, що такої дурні, як було зроблено з антикорупційними органами, ми більше не побачимо, хоча впевненості повної в цьому немає. Суспільство має зрозуміти, або ми в третій раз, тобто після помаранчевої революції не зробили, після Революції Гідності не зробили, зараз маємо радикально змінитися, тоді у нас є шанс на виживання як такої сильної і незалежної держави. Якщо це знову буде, використовуючи цей вираз, дурня, то відповідно це буде позначатися на долю кожного з нас.
Пане Олеже, із риторики Дональда Трампа і не тільки, очевидно, що от не тільки, як ви сказали, що ну не можна виграти у Російської Федерації, а ще, що просто зараз Росія перемагає на фронті. Хоча Білд, ну окей, не найавторитетніше видання. Ми підраховували, Deep State підраховував, що за 1000 днів бойових дій Російська Федерація спромоглася захопити 1% українських територій. НПЗ ситуація та окрема. Цивільна авіація, яка страждає, тому що безкінечно якісь дрони залітають до Росії. Ми готуємося тільки до того, щоб зрозуміти, що таке фламінго. І от неясно, а існує якась дипломатія, якийсь підхід, хто ще має поїхати до Дональда Трампа, щоб сказати, твої висновки, м'яко кажучи, передчасні.
Ну, розумієте, <clears throat> я завжди казав, що от якщо подивитися на західних людей і на їхні погляди, є люди, які висловлюють хибні погляди, ну, скажімо, щодо України. Тому що вони не мають достатньо інформації, ну, вони недостатньо інтелектуально розвинені. Але є люди, які не хочуть розуміти. Вони мають всю повноту інформації, ну, в голові, мабуть, розуміють і роблять якісь більш-менш питомі висновки, але не хочуть їх, скажімо, озвучувати публічно. З Дональдом Трампом, на мій погляд, ще складніше. Тому що в те, що він говорить, про те, що хіба можна боротися з Росією, слабка Україна, всі винні і весь час Джо Байден, Джо Байден, Джо Байден. До речі, зовсім непогано на цьому зіграв Путін, коли сказав, ви праві, якби ви були, війни не було б. А він в це вірить. І, як на мене, це найнебезпечніше. І змінити його, скажімо, Бачення, погляд архі важко. Це не просто дати йому якісь факти. Він якраз підбирає факти для того, щоб факти виправдовували його хибні погляди. В цьому проблема. І це той випадок, коли тут потрібна, і, вибачте, шокотерапія. Якщо у нас будуть успіхи такі помітні на фронті, якщо всередині ми, наше керівництво нарешті вирішить зібрати всіх, і всі скажуть або ЗСУ, або в ЗСУ, оці факти можуть на Трампа вплинути. Тобто для нього, отут треба також розуміти, потрібні прості і бажано добре візуалізовані факти. От він побачить український наступ, це може на нього вплинути. А намагатися, скажімо, його переконати методично, зараз це практично неможливо. Ну, людина практично 80 років, вона ж, як ви розумієте, не змінюється. Тим більше Дональд Трамп, якщо ви бачите, він всюди, один з його принципів – ніколи не визнавати поразку і завжди казати, що ти виграв. Невдалий саміт в Алясці, хто виграв? Дональд Трамп. Якщо ви його послухаєте, він через один абзац каже: ми перемагаємо, все чудово, я мав фантастичну розмову з Путіним і таке інше. Тобто це людина самодостатня в тому сенсі, що він, ну скажімо, абсолютно задоволений собою. Тобто його модус операнді не передбачає такої ситуації, коли він чимось буде незадоволений. І тому моє найбільше, ну, де я бачу найбільшу небезпеку, навіть не в Трампі, а що біля нього люди, які, ну, в принципі, достатньо досвідчені і з достатньо таким сильним інтелектом, як той же Джей Ді Венс, тобто до нього можна ставитися як завгодно, це непересічна людина. Рубіо, інші. Вони, ви ж бачите, вони навіть не намагаються вплинути на нього, просто вони будь-яку дурню від Трампа вони пояснюють, тому що розуміють, це єдиний спосіб бути біля Трампа і розраховувати на його підтримку. Те ж саме можна сказати і про Келлога. От всі казали, Келлог, такий хлопець, це наша людина. Ну ви ж розумієте, і ви ж бачите, ну я не знаю, що він там каже на вухо Зеленському, а публічно всі його позиції абсолютно не відрізняються від того, що каже в цей момент Трамп. Де кажучи про Віткоффа, який взагалі, на мій погляд, міг би претендувати на те, щоб бути міським як кажуть, я не хочу казати ким, але всі зрозуміли.
Так, знаєте, як пан Олеже каже, що в свій перший термін все ж таки республіканська партія нав'язувала Дональду Трампу його команда. І це здебільшого були, ну, такі представники рейганівського крила, яких називають.
Абсолютно. І були дорослі навколо Трампа.
А зараз він... І ми бачили ці рішення, геть інші. А зараз ви абсолютно праві, бо повна лояльність і ніякої суперечки. Але з іншого боку, сама не вірю своїм словам, але буду заступатися за Дональда Трампа. Тому що його ця історія з тим, що можна поговорити з Путіним і домовитись, це ж людська природа. Ми ж теж з вами, ну, навряд можемо зрозуміти, як можна хотіти продовжувати війну. Звісно, можна зустрітися, поговорити по-людськи. І наш президент робив той самий набір помилок. І європейські лідери робили той самий набір помилок, вони теж думали, що можна подзвонити, злітати, Макрони, Шольци. Ну і зараз цього тижня теж анонсується ще один візит, і що там будуть якраз, пане Олеже, обговорювати зустріч Зеленського і Путіна. А ви хоча б, не знаю, 10% на ймовірність такої зустрічі даєте?
Ну, я міг би там дещо сказати з приводу того, що ви сказали.
Кажіть.
Ви розумієте, Трамп – це абсолютно особлива, ну, скажімо, людина. І те, що ви кажете, це якісь суто людські характеристики, риси. Ну, по-перше, для українців, от тут я з вами посперечався, тому що ми якраз, у нас багато скепсиса, і нас дуже важко переконати. А от у Трампа оцей його так званий транзакційний підхід, це підхід нью-йоркського девелопера. Як він звик домовлятися з тими ж мафіозі, він, Віткофф, так ці ж принципи він переносить і на внутрішню, і
Треба просто запропонувати ціну.
зовнішню політику. Треба запропонувати ціни, і ціну, і врегулювання цієї ситуації навколо України, припинення війни. Саме тому він це бачить тільки через домовленість з Путіним, якого він поважає, якого він, ну, якщо і вважає відповідальним за війну, то, в принципі, не на 100% це також зробили інші. І оце треба розуміти, коли ми говоримо про Трампа.
Пане Олеже, 30 секунд і буде включення, прошу.
Да. Тобто те, що роблять європейці, це також, в принципі, намагання, ну, скажімо, заперечувати реальність. Тобто є розуміння, але потрібні не просто слова, а конкретні дії.
Абсолютно.